Шість вантажівок гуманітарного рейсу Рината Ахметова повернулися до Дніпропетровська. Напередодні вдень вони ще раз намагалися прорватися на Донецьк, доправити продукти і товари першої потреби, але, як і за минулих спроб, зіткнулися зі свавіллям добровольчих батальйонів. У ситуацію вже пообіцяв особисто втрутитися президент. Які шанси в мирних мешканців таки отримати гуманітарну допомогу – далі в сюжеті.
Це вже справжня блокада. Гуманітарний рейс і напередодні не зміг доставити у Донецьк продовольство. Вантажівки на блокпості зустріли бійці добровольчих батальйонів. Цього разу погроз застосувати зброю не було, але машин не пропустили.
Я пояснив, як розпетлять, да, цю ситуацію. Якщо дійсно дійдуть ці продукти до людей, я готовий їх обміняти на полонених.
Волонтери гуманітарного штабу Рината Ахметова вкотре кажуть озброєним людям: з документами все гаразд, у фурах немає нічого забороненого.
Мы готовы отчитаться за каждый продуктовый пакет, за каждый детский пакет и за каждый пакет медицинской помощи.
Та батальйонівців раціональні аргументи не цікавлять, бо самі ними не керуються.
Как вы думаете, она законна?
Кто?
Позиция.
Это наша личная позиция, и мы ее высказываем.
В результаті шість машин з продовольством так і не змогли потрапити до мирних мешканців Донбасу. У гуманітарному штабі Рината Ахметова кажуть, відтепер зеленого світла чекатимуть від силовиків, а не від батальйонівців.
Первое, мы считаем, что необходимо привлечь максимальное внимание всех к тому, что сейчас заблокирована доставка любых продуктовых наборов в Донецкую область. Второе, мы ждем от МВД подтверждения возможности для нашего рейса. Мы готовы в любой момент выехать и везти продукты. Мы не ждем сейчас уже никакой информации от батальонов, мы ждем от МВД подтверждения, что их подразделения, которыми являются батальоны, не будут препятствовать движению.
Андрій Заєць їздить з гуманітарним рейсом Рината Ахметова постійно. 3 дні тому йому особисто погрожували розстрілом бійці правого сектора. Втім, це чоловіка не злякало, бо знає, наскільки важливий цей вантаж.
Конечно, я видел раздачу. Я не то, что я видел раздачу, я знаю реально людей, которые, из моих знакомых, которые получают, которые на этой раздаче, они, ну, на этой гуманитарке они просто живут. И больше помощи никакой нет ни от кого.
Люди, що стали заручниками війни, чекають гуманітарного рейсу і не втрачають надії на допомогу.
Они не имеют права этого делать. Мало того, что в блокаде нас держат, ни пенсии ничего не дают, работу люди потеряли, еще и жрать теперь нечего.
Ни пенсии, ни гуманитарки, за что ж вообще жить? Я вот живу только за счет гуманитарки.
Та попри блокаду гуманітарного рейсу, дітлахи Донбасу до Нового року подарунки все ж отримають. Їх доставили раніше.
Для меня эти подарки сейчас — это внимание, потому что в такое время приятно, что о нас просто не забывают.
І надвечір четверга з'явилося повідомлення. Президент Порошенко доручить РНБО розібратися з блокуванням гуманітарної допомоги Рината Ахметова. Про це заявила уповноважена президента із врегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко. Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.